Консультація для батьків дітей старшого дошкільного віку. Користь від прогулянок у лісі для дітей. Підготувала вихователь Лаптєва Тетяна Олександрівна. Шановні батьки, прогулянки у лісі – це більше, ніж просто спосіб провести час на свіжому повітрі. Ліс є джерелом корисних впливів на здоров'я, розвиток та емоційний стан дітей, особливо в старшому дошкільному віці. Ось основні переваги таких прогулянок. По-перше, це фізичне здоров'я. Зміцнення імунітету – це повітря в лісі насичене фітонцидами, речовинами, які виділяють дерева для захисту від мікробів. Вони мають антибактеріальну дію, що сприяє підвищенню імунітету у дітей. Також це покращення загального тонусу організму. Біг, ходьба та активні ігри на природі зміцнюють серцево-судинну систему, м'язи та опорно-руховий апарат, допомагають покращити координацію рухів. Очищення дихальних шляхів. Дихання лісовим повітрям сприяє очищенню дихальних шляхів, допомагає зменшити ризик респіраторних захворювань. Також це когнітивний розвиток, збагачення знань про природу під час прогулянок у лісі. Діти знайомляться з деревами, рослинами, тваринами та птахами. Це допомагає їм розширювати кругозір, вчить помічати різноманітність світу. Розвиток спостережливості та уваги. Діти вчаться уважно роздивлятися природу, помічати дрібні деталі, як ти форми листя, звуки птахів чи сліди тварин, що розвиває їхню здатність до спостереження та концентрації. Пізнавальна активність. Спілкування з природою стимулює уяву та допитливість дитини, пробуджує інтерес до навколишнього світу. Емоційний та соціальний розвиток. По-перше, це зняття стресу. Природа допомагає дитині розслабитися, знижує рівень стресу, позитивно впливає на психіку, особливо в сучасних умовах, коли діти часто перевантажені інформацією. Також це розвиток творчих здібностей. У лісі діти знаходять різноманітні матеріали для творчих занять – листя, гілочки, камінці, що сприяє розвитку їхньої уяви та творчих здібностей. А також спілкування та взаємодія. Спільні прогулянки з однолітками сприяють розвитку соціальних навичок. Діти вчаться працювати в команді, допомагати одне одному, також ділитися враженнями та відкриттями. Формування екологічної свідомості. Прогулянки в лісі формують у дітей відповідальне ставлення до природи, вчать їх берегти її. Діти краще розуміють важливість дбайливого ставлення до оточуючого середовища, стають більш екологічно свідомими.
Ось декілька рекомендацій для організації прогулянок. По-перше, одягайте дитину зручно, залежно від погоди. По-друге, зберіть невелику аптечку на випадок подряпин чи укусів комах. По-третє, обговорюйте з дитиною побачене, задавайте запитання, щоб стимулювати її інтерес. І четверте, це проводьте короткі ігри або завдання. Наприклад, знайди конкретний вид листя або слід тварини, які допоможуть звернути увагу дитини і також зосередити її на чомусь. Пропонуємо вам частіше вирушати на прогулянки до лісу разом з дітьми. Це не лише корисно для їхнього здоров'я, а й чудова можливість провести час разом, насолодитися красою природи та створити незабутні спільні спогади.